Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується подальший розгляд ситуації становлення кровавої імперії і долі українців в становленні цієї імперії. Слідуюче важливе наше питання національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року – це ціль і мета діяльності загальноукраїнського органу, який представляв всіх українців, це Української Центральної Ради. Значить, до Центральної Ради увійшли представники всіх українських національних партій. Це Української соціал-демократичної партії робітничої, Української партії соціал-революціонерів, Української народної партії, саме найголовнішої самостійницької, і ряд дрібних партій громадсько-політичних груп. Очолив Центральну Раду видатний український історик, активний діяч українського національного руху, це знаменитий сема Михайло Грушевський. Важливу роль в діяльності Центральної Ради відігравали також Володимир Винниченко, Петлюра, також Єфремов, Мартос, Стешенко, Христюк і інші. Членами Центральної Ради стали майже всі відомі українські письменники, історики, юристи, діячі кооперації, інші представники інтелектуальної еліти. Вперше в своєму житті вони зібралися під одним дахом для активної державотворчої роботи. Переважна більшість з них були автономісти-федералісти, тобто переважна більшість з них була не за самостійну Україну. Діяльність Ради була зосереджена головним чином на вирішення національного питання і досягнення автономії України. Отже, з самого початку роботи діяльність Центральної Ради була обмежена вузьким колом всього-навсього питань. Партії, які входили до Ради певний час, цілком свідомо ухилялися від обговорення важливих соціально-економічних питань. Підхід до них був, до цих питань у всіх різний. Володимир Винниченко, керівник однієї, був із найвпливовіших у Центральній Раді партій, це Української соціал-демократичної робітничої партії, писав пізніше: нічим не поступаючись з своєї соціально-політичної партійної програми, ні на мить не спиняючи свої роботи серед українського пролетаріату, ми в той же час у самій Центральній Раді свідомо відкладали надалі вирішення важливих гострих соціальних питань.
Бо ми боялися, що не досить зміцнена, усталена національна єдність може схитнутися, розбитись через ось ці чвари, спори в сфері соціального будівництва. Це з часом послаблювало вплив Центральної Ради на трудящі верстви українського населення, яке, підтримуючи лозунги, лозунги національного визволення, чекало від революції також покращення матеріального становища, аграрної реформи, вирішення інших соціально-економічних питань. Отже, в першу чергу людей турбувало питання шкурне, це матеріального становища. Резиденцією Центральної Ради був педагогічний музей у Києві. На місцях створювалися губернські повітові міські національні ради. Вони організовували видання газет і брошур українською мовою, створювали культурно-освітні організації просвіти, клуби, народні будинки, бібліотеки, читальні, драматичні гуртки, народні театри, хорові колективи. І дивимося в цьому всьому величезному перечні діяльності цих всіх повітових і міських рад відсутнє створення армії. Да, з перших же днів створення армії. Дуже величезна, гігантська помилка діяльності і мети, і цілі діяльності Центральної Ради. Значить, склад і статус самої Української Центральної Ради. Розпочавши свою діяльність з нечисленної групи відомих діячів Українського національно-визвольного руху, Українська Центральна Рада поступово перетворилася в справжній керівний осередок національно-демократичної революції, своєрідним українським парламентом. Її вплив далеко переважав вплив рад робітничих і солдатських депутатів, які орієнтувалися головним чином на частину, на невеличку частину міського населення і неукраїнізовані підрозділи армії. Це двадцять відсотків всього населення. Повний склад Ради восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року становив вісімсот двадцять два учасника. Формувалася вона за рахунок громадських організацій, політичних партій, територіальних представництв і так далі. Всеукраїнська рада селянських депутатів мала в Українській Центральній Раді дві тисячі сто двадцять три учасника. Всеукраїнська рада військових депутатів тільки сто п'ятдесят вісім.
де учасників. Всеукраїнська рада робітничих депутатів сто, сто учасників. Да, дивимося, сама найбільша селянська була, да, дві тисячі сто учасників. Це свідчило про склад самого і населення. Політичні партії безпосередньо, професійні, просвітні, а пізніше національні групи міст і губерній мали свої невеликі фракції, які відбивали партійні, групові чи регіональні інтереси. Центральна Рада об'єднала переважну більшість громадських організацій, які діяли в Україні після революційну пору. За цими об'єднаннями стояли мільйони жителів України. Це давало Центральній Раді всі законні підстави виступати в ролі загальнонаціонального представницького органу. Представницький орган загальнонаціональної історії – це парламент. Повалення царизму звільнило український народ від зобов'язань, які він узяв з себе за Переяславськими договорами тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року з точки зору міжнародного права. З лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року український народ був вільний, адже він присягав династії царя, а не російській державі чи російському народові. Після повалення монархії в Росії Українська Центральна Рада мала право брати на себе всі владні повноваження на період до загальних виборів і утворення на їх основі нових законодавчих і виконавчих органів. Але на цьому статусі Центральної Ради наголошували лише самостійники. Автономісти не брали його до уваги, прагнули не загострювати стосунків з тимчасовим урядом, нагадує дві тисячі двадцять другий рік, не треба воювати з Росією, бо вона на нас нападе, з рук якого вони сподівалися отримати жадану автономію. Що ж стосується тимчасового уряду, то він не визнавав за Радою ніякого особливого статусу, вважаючи її звичайною громадською організацією, яких після лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Росії було повно, безліч. Отже, робимо підсумок, що мета діяльності Центральної Ради, склад і статус самої Української Центральної Ради не давали можливості українцям здобути свою незалежність і давало величезні гігантські перешкоди в створенні власної державності. І е, було як розсадником колабораціонізму і фактично прибічників всього російського. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.